Добрий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати таку велику тему, як форми і види власності впливали на форму держави. Сьогодні ми розглянемо з вами питання, як ці процеси розвивалися у період правління Олександра І. Звичайно, після вбивства його батька Павла І на престол вступив Олександр І. Олександр І в молодості був прихильником республіканських ідей. Йому подобалися передові ідеї, і часто він задумувався, як щось подібне зробити в Росії. Але все-таки Олександр І не зміг переступити оті відносини, цю форму держави, ті звичаї і традиції, які були вкоренилися в державі під назвою Російська імперія. З самого початку Олександр І розумів, що перед Росією є два шляхи. Перший шлях – провести якісь реформи для того, щоб не допустити революцію. І другий шлях – це посилити, звичайно, самодержавство, посилити кріпосне право. Спочатку, як я вже сказав, Олександр І намагався здійснити такі невеличкі перетворення. Він доручив своєму другу Сперанському, видатному політичному діячу, приступити до реформ. І Сперанський приступив до реформи. В процесі підготовки різних документів Сперанський намагався примирити кріпацтво, кріпосне право, самодержавство із деякими демократичними ідеями. Сперанський запропонував утворити Державну думу, яка б вибиралася і мала політичні права. Але політичні права належали тим, хто мав власність, насамперед дворянству. Вони мали як активні, так і пасивні політичні права. Передбачалося встановити високий майновий ценз, тобто зробити Росією видимість про те, що існує парламент, що існує якась парламентська конституційна монархія. Але цими реформами, цими нововведеннями дворянство так було налякане, що Олександр І і не приступив до втілення цих пропозицій, які надав йому Сперанський, в життя. Олександр І прекрасно розумів, що щось потрібно робити із кріпосним правом, так як в європейських країнах уже давно було ліквідовано, в більшості країн було ліквідовано кріпосне право. Тому одним із перших указів він намагався дещо послабити оце кріпосне право. Чому ми приділяємо уваги так положенню відносин у сільському господарстві в земельних відносинах? Справа в тому, що на цей час ще в Росії основним видом власності була земля. І про те, як проходять оці перетворення, які встановлюються земельні відносини, вони впливали на саму форму держави, як ми бачили це вже на прикладі інших країн. В 1803 році Олександр І видав указ, яким дозволялося на розсуд поміщиків відпускати на волю селян. Це давало можливість самим селянам здобути волю, позбавитись кріпосного права, але вони були повністю залежні від самих поміщиків. Від поміщиків залежало, чи відпустити селян на волю, чи не відпустити селян на волю. Крім того, при такому положенню справ селяни не отримували землі, а повинні були вже як вільні люди, звичайно, орендувати землю у поміщиків або відробляти панщину і таке інше. Тобто це нововведення також показує дань моди того періоду. Звичайно, по подальшому Сперанський продовжував реформи і були здійснені деякі реформи, були проведені деякі зміни в державному управлінні. Так, наприклад, була заснована Державна рада. Це орган, який вирішував більшість економічних, політичних питань в країні. При кожному міністерстві утворювалася Рада міністра, яка вирішувала також головні питання того чи іншого міністерства і допускалися в управління різними справами більша частина людей, перш за все дворян і таке інше. Слід сказати, що Державна рада проіснувала в Росії до 1906 року, а рада при міністерствах проіснувала до кінця існування Російської імперії, тобто до 1917 року. Сперанський також намагався якось посилити дисципліну, виконавчу дисципліну, навести порядок у органах управління країною. Він встановив чіткий регламент роботи ось цих міністерств, а також ввів, що міністри і ті, хто займають вищі посади, чиновники, повинні були здавати екзамени для того, щоб отримати дозвіл на заняття тієї чи іншої посади, що в значній мірі, звичайно, було зустрінуте з великим незадоволенням дворянства і таке інше. Але Олександр І не зупинявся проводити і подальшому реформи. Прибалтійські поміщики, враховуючи європейський досвід, запропонували звільнити селян без землі, і Олександр І затвердив відповідні рішення для Естляндії, тобто Естонії в 1816 році, для Курляндії в 1817 році, це частина нинішньої Латвії, і для Ліфляндії, це північна частина якої відійшла до Естонії, а південна до Латвії в 1819 році. Отже, прибалтійські селяни в Естляндії, Ліфляндії, Курляндії були позбавлені кріпосного права і дістали свободу. Але землі вони не отримали. Після звільнення селяни вони були змушені орендувати землю у поміщиків, відробляючи за це панщину чи сплачуючи частиною урожаю. Виїзд прибалтійських селян за межі губернії був заборонений. Очікувано переходу на ринкові відносини в цих губерніях так і не відбулося. Але якщо і відбувалося, то досить таки повільно. Кріпосне право гальмувало економічний і політичний, і технічний розвиток імперії. Оце подальшому існування кріпосного права, так як воно затримувало ринкові відносини, звужувало ринок, промисловість, яка ще була досить таки слабкою, але все-таки набирала набирала розвиток, темпи розвитку збільшувались її, все-таки не знаходила необхідного ринку, тому вона в основному працювала на армію, на потреби держави. Все це приводило до того, що економічний розвиток в країні гальмувався. Отже, ми з вами бачимо, що певні зрушення в земельних відносинах Російської імперії приводять до певних таких нестабільних чи слабких змін у політичній формі, у формі самої держави, у формі управління країною. Але ці несмілі кроки привели до того, що країна так і залишалася в економічно відсталою, технічно відсталою, що в подальшому, звичайно, вплине на розвиток економіки країни, а також на саму форму держави. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові, до перемоги і всього найкращого.